Добрий день! І сьогодні ми знову в гостях у ректора Єврейського університету міста Одеси Марка Григоровича Дреєрмана. І тема нашої зустрічі дуже цікава. Людина, яка залишила слід в нашому житті. І ми у Марка Григоровича в гостях з нашою шановною вчителькою, вчителькою української мови Юлією Всеволодівною Луговою. І у мене запитання. Марку Григоровичу, так яка ж це була людина, яка залишила такий слід у вашому житті? Будь ласка.
У моєму житті залишили глибокий слід. Така людина дуже, дуже оригінальна і дуже, дуже, дуже трудно підібрати епіграф, чи підібрати якісь сполучення слів, щоб охарактеризувати цю людину. Це Лев Самойлович Рожецкін. Коли я зі студентської скам'ї прийшов у школу, 110-ту школу міста Одеси, він вже працював. І такої теплої зустрічі, яку він організував мені, я не пам'ятаю. Мені, по суті, ще не який я був. Але ж от розмови з ним і таке тепле відношення до молоді і до учнів, кстати.
Да, це точно, точно, да.
І це дуже-дуже характерно для Льва Самойловича було. Він був у гетто ще підлітком.
Підлітком.
Підлітком у Доманівці, страшному місці, де тисячі, тисячі євреїв поховані. І він це, мабуть, залишило слід на все його життя.
Він так тепло відносився до людей, якби він намагався покрити це, що зробили окупанти.
Мгм.
Таким відношенням до людей і до мене
Особисто.
Особисто.
особисто, ну, ми колеги, філологи, і для філолога дуже-дуже важко підібрати співбесідника.
Да.
Дуже-дуже.
Дуже, дуже
Має бути людина начитана.
має бути професіонального співбесідника.
Це в більшості одинокі люди в колективі.
Да.
Так, це точно.
І от Лев Самойлович
Прищепив.
прищепив мені оцю тягу до співвідношення, до співвідношення один до одного.
Співбесіди.
І на основі літератури, понятно. І ми дуже часто розмовляли на перервах, після уроків. Після уроків взагалі ходили пішки з Мельниць, де 110-та школа, до центра міста, де він жив. І я супроводжував його, і ми говорили. Говорили на різні теми, а теми є особливість у розмовах з Львом Соломоновичем. Він не виказує своє бачення. Він хоче знати, що співбесідник бажає сказати, як він відноситься до тієї іншої теми. А теми різні, теми странні, якісь дивні теми, які потребують дискусії.
Дивні.
Дискусії, так.
Дискусії, і ми дискутували, розмовляли, але ж ніхто не поступався.
Так. Були вперті. <laughs> Кожен стояв
Були
Вперті.
Точно йому.
Вперті. Наприклад, там був Горького, наприклад, щось у голову.
Ну, було так.
Лукавий ли чоловік Лука? Ось така тема.
Мгм.
Гра слів.
Да.
Гра.
Гра слів.
Лукавий чи не лукавий цей Лука?
Горький сам казав, що він лукавий чоловік. Ми доказували, чи лукавий, чи ні, чи він насправді любить людей і так далі. А мне ни одна блоха не плоха. Все черненькие, все прыгают, говорит Лука. Ось така Гамлет. Наприклад, Гамлет.
Бути чи не бути?
Бути чи не бути, це одно. Але він тільки слова виказує, чи може діяти якось. Чому він не діє? Чому він не вб'є Клавдія зараз?
Да. Де його дії?
Але ж Лев Самойлович казав, що він не зайва людина, що він діяч. Але ж його не розуміють і обставини не дозволяють проявити ці дії.
Його не розуміють.
Але Полонія він вбив зараз, в той момент, який прийшла така думка.
Мгм.
Що криси, пам'ятаєте?
Так, пам'ятаємо, пам'ятаємо.
Пам'ятаємо, Марко Григоровича?
<laughs> Ось, то такі теми. Грибоєдов, яка композиція «Горе от ума»?
Так.
Яка композиція? Як ця композиція оказує вплив на бачення
Так.
На бачення, на дії
ситуації, на дії людей, на характери Фамусова чи інших.
Так.
Яка композиція? Він доказував, що це зеркальна композиція. Цей термін я запам'ятав на все життя. Зеркальна
Дзеркальна композиція.
Ось так.
композиція сцен.
Ого.
Гарбе тем підіймалися у цих бесідах. Але ж це людина непроста, Лев Самойлович.
<laughs> Звісно.
О,
Це людина непроста і по-видимому,
Так, напевно.
мабуть,
Напевно.
напевне, мабуть, роки життя у Доманівці сказалися.
Так.
Пройшло декілька місяців, і мене призначили завучем.
Мгм. Так.
Ну, як завжди, я прийшов, Лев Самойлович, добрий день. Він мовчить.
<laughs> Начальник і пішов.
Що таке? Що таке?
<laughs>
Питати? Мало, мало що у чоловіка є там за душею. Пройшло день, неділя, тиждень, місяць.
Так.
Мовчить.
Мовчить.
Мовчить, не хоче говорити.
Нічого. Був семінар директорів у нас, і мені доручили провести відкрите заняття. Там модно було факультативи,
Так.
Ага, так, так.
ви пам'ятаєте.
Так, було, було.
Вона молода, вона не пам'ятає
Ні, вона все
Я
це.
пам'ятає. Вона все
пам'ятаю, пам'ятаю.
А вона була ученицею.
пам'ятає. Так.
Але ж мені доручили, і я вибрав Казакевича. Казакевича, а він якось знав. Там план висів відкритих уроків.
Угу.
І мій факультатив. Я вибрав звізду. Ні. Підійшов. Може Григорович, по-перше, прошу пробачення. Я за що? Я думав, що ви змінилися, а ви та ж людина.
Правильно. Посада не змінює людину справжню.
Да. Ви стали начальником, і я
Відійшов від вас.
відійшов зовсім. Так, бо начальство я не люблю.
Маємо, що маємо.
Маємо, що маємо.
Маємо, що маємо.
Це нащадки до манів.
По того покоління.
Так.
Так.
Ну, начальники були в концлагері.
Так.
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 О. Я не змінився, я що? <laughs> Я такий же, як був. Да, от я побачив це і говорю, не треба брати звізду. Все общеизвестно, всі
Угу.
Так.
знають, візьміть «Двоє в степі».
Угу.
Є проблеми там.
Так, там цікаво.
Так.
Там проблеми, значні проблеми піднімає автор. Я взяв, ну, як кажуть, оглушительный успіх.
Отак.
І був дійсно успіх.
Колись і ви мені, перепрошую, порадили так, інтермеццо. І тільки інтермеццо.
От так, от так.
Інтермеццо. Я казав, да,
Да, ви теж сказали, і тільки інтермеццо.
і ті.
Тому що це невелика новела, але не під силу
Да, там твір, да.
Юлія Олексіївна пам'ятає це,
підняти її. Пам'ятаю, це 100 років тому було.
ну, 100 не 100, а 50.
Ну, не 100 точно, але було.
<laughs>
Було. Не так уже й давно, але було.
Так.
Не так давно ми працювали в 110-й школі.
Я пам'ятаю епізод, я вже закінчився урок, я зайшла в учительську. Заходить Лев Самойлович. Він після уроків заходив настільки збуджений, діти кажуть, він мокрий весь був.
Так.
Один урок, що вартує учителеві дати один урок. Він сьогодні різні технології. Їм треба і танцювати в класі, і треба, можливо, до акробатичних етюдів вже переходити.
Так. І штучний інтелект.
А це був учитель. І текст.
Текст. Текст.
І текст, більш нічого.
І те, да.
І знаєте, що учні Льва Самойловича кажуть?
Мгм.
Ми, бувало, нічого не розуміли. Але оце відчуття, він нас так піднімав, ми не розуміли, що з нами відбувається. Це геніально.
Це був дійсно, це був вчитель. З великої літери.
Да, це був вчитель. Геніально. І оце вербальне, невербальне, да, мовлення.
Це вчитель словесності.
Каже, ми читали його обличчя. Все, що вчитель відчував, було на його обличчі. От каже, ми навчилися читати людські обличчя на уроках Льва Самойловича.
І ми читали. Ми читали, читали книжки, те, що зараз дуже важко навчити учнів.
Читали. А тому що, да, і тому,
Читати.
Читати і розуміти те, що
Читати.
так.
читаєш.
Ой.
Але чому не розуміли? Ту висоту, яку задавав учитель, вона ще не під силу була.
Так, багатьом було не під силу.
А вони тягнулися і потім розгублені, але щось відбулося.
Так.
Відбулося в душі. Зростання відбулося, це найголовніше. Можливо, вони забудуть якусь деталь, забудуть, але вони зростали на цих уроках Льва Самойловича.
Да.
Один момент забігає Лев Самойлович учительську, а я ще ж надто молода, та його, Юлія Всеволодовна, Юлія Всеволодовна, ваш Шевчук зробив відкриття. Це ж недопустимо. Я 25 років викладаю слово о полку Ігор і не міг до цього додуматися. Тобто, і він був таким прекрасним гумором. І одного разу заходить у учительську, а вже було тепло, вже на море ходили. Лев Самойлович теж пішов на море, на ланжерон його улюблений, і каже, виходжу з моря, сорочки моєї немає.
Украли.
Піднімаюся, іду так, як іду.
Десь до зупинки третього тролейбуса біля парку Шевченка.
Так.
Ватага хлопців, і серед них один у моїй сорочці. Я підходжу, хотів сказати, це ж моя сорочка. А він каже: Лев Самойлович, якби я знав, що вона ваша, я б її не вкрав.
Ні.
Ось так. Авторитет вчителя був який.
Да, да. Якби я знав, що вона не ваша, я б її не вкрав.
Оце правда. Ой, а знаєте, я хотіла б доповнити про Льва Самойловича. Я, ну, з дитинства була така, знаєте, мерзлякувата. І якось я забула вдома кофту. І мама принесла. І от вона принесла кофтину і стояла біля дверей нашої аудиторії. А урок був у Льва Самойловича. Не знаю чому, але Лев Самойлович був моїм ну, авторитетом на все життя і був, напевно, є. І я відповідала, я працювала на тому уроці, мені було дуже-дуже цікаво. І от урок закінчився, відчиняються двері, Лев Самойлович виходить, такий весь розпашілий, енергійний, віддався нам, віддався повністю всім нам учням. І, значить, мама підходить до мене і каже: це вчитель? Та це геніально! Я такого уроку ніколи в житті не чула. Ну, вона дуже так пишалася вчителями, вона сама з Полтавської області, там були різні проблеми, вони до школи дуже рідко ходили, тому що замете, як мама каже, в селі замело, все, до школи ми не йдемо. А тут вона справді почула геніального вчителя, і вона була така задоволена. А ще я пам'ятаю одне висловлювання, яке, напевно, перевернуло все моє життя. Колись дуже давно на уроці Лев Самойлович нам сказав, що жінка – це має бути жінка. Вона має бути довершеною, вона має бути гарною, вона має за собою дивитися. Але є така деталь, яку жінка ніколи в житті не має зробити. Ми так всі зацікавилися, яка ж там деталь, всім було дуже цікаво, ми були малі. А він каже, жінка не повинна курити. Тому що поцілувати жінку, яка курить, це те саме, що просто облизнути попільничку. І я це запам'ятала. І я пам'ятаю, я на першому курсі хвилююся, вчуся, хочу бути відмінницею, похудала. І мама десь там каже батькові, а я почула. І вона каже, ти подивись на неї, яка вона худа, напевно, точно курить. А я собі лежу в ліжку і думаю, ну як я можу курити? Льовушка сказав, що не можна курити. Я не буду курити. Ось і все. Був такий авторитет. І я до кінця свого життя буду пам'ятати цю фразу. І я ніколи не курила. І не буду, і не хочу.
<laughs> Тому ти така і красуня у нас.
Ось так. <laughs> Дякую. Дякую.
Я хочу сказати, що це непросто Він так проводив уроки. Це значна і тяжка робота, підготовка. Я пам'ятаю, як приходив Лев Самойлович зі своїм стареньким чемоданчиком.
Так.
Портфель такий, здається, коричневого кольору.
Ні, чемоданчик.
Ні-ні. Чим? А я це не пам'ятаю.
Да.
Да, був чемоданчик.
Маленький чемоданчик, там текст.
Коричневий.
У мене є десь книга Хрестоматія.
Так.
Його залишилося.
Раритет.
І закладки там. Як
Закладки.
Так, закладки, да,
українською мовою.
Закладки, закладки.
закладки, да.
Закладки. Ласе називається. Так, по-научному. І повно закладок. Жанна, його
Дружина.
Дружина.
дружина Льва Самойловича, як він читає, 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 жалілася мені. Скажи йому, що я кажу, я не можу говорити. Ну треба, він читає.
Так.
Він 1000 разів читав цю книгу.
Він вчитель.
Навіщо ще раз? Він перечитував перед кожним уроком.
Готувався.
Готувався. І ці закладки, ну, вчителі мені, як завучі, директору, відомо, що вчителі не люблять писати плани.
Угу. Да, не люблять.
Да, ой.
<laughs> Не люблять.
Плани поурочні, а ще з подробицями
Не люблять. Да, з деталями
Це
треба, да, з деталями.
деякими.
жахливо.
Да. Він, не знаю, писав він плани чи ні, але по цим закладкам видно, яка тяжка постійна праця,
Праця.
Тяжка творча.
це творча.
Адже це творчість, коли людина працює.
І на закладці написано не тільки що, а думка,
А думка, яка народжується, думка, яка народжується.
Угу.
як слід розуміти це місце у тексті.
Угу. Так.
Але ж, бачите, учителя думка народжується, а далі ж вона народжується в учнях.
Він
Так. Ми продовжуємо це.
естественно.
Продовжуємо.
Да. Так що це значна і тяжка праця, підготовка до уроку, яку можна взяти приклад у Льва Самойловича.
Так. Можна вчитися, вчитися і вчитися, не переставаючи.
Можна вчити. Він вибирав тільки ті твори, Звичайно, якщо був вибір, тільки ті, де є дискусія якась, де можна поговорити, де можна визнати думки учнів, думки співбесідника і так далі.
Так, де можна поговорити, посперечатися. Так.
От, тільки такі. І тому він завжди рекомендував отакі твори читати. І в Ізраїлі, я пам'ятаю, вже, коли я відвідував його, він мене познайомив з Алексиним.
Угу. Так.
Анатолій Алексин.
Письменник.
А я пам'ятав Алексина як автора оповідання «Мій брат грає на кларнеті».
Ось так.
Да. І ми проводили і з ним сперечалися там насчет того брата, насчет там Лінського і так далі.
Так.
Да. І він мене познайомив з Алексиним. Алексин був там в Ізраїлі, і ми розказували йому, як ми проводили внекласне читання, позакласне читання, да, по його книзі.
Так, позакласну роботу. Так.
І він був щасливий.
Щасливий, правда.
Він був щасливий, да, і
А можна один моментик, так? Ось тільки сьогодні я отримала від учня. Він не знав, що це буде зустріч з вами про Льва Самойловича. Тут ми з ним вели розмову про Ліну Костенко, а далі ось сьогодні він прислав. Бог дав мені 110-ту школу. Але
Бог дав.
Так.
дав і Льва Самойловича, і Давида Олександровича. Скільки років цьому учневі, Наташа? Твому однокласнику?
Ну, вже близько, близько так, юний такий вік, близько 60, я так думаю.
Близько.
І він проніс в собі любов, шану, але найголовніше отой внутрішній світ, який дає
Вчитель.
учитель, особливо філолог. Він пише, кожен вчитель для учня є прикладом унікального шляху. Але вчитель-філолог скільки дає цих унікальних шляхів за допомогою літератури.
Література – це є святе. Це точно.
Це основний стратегічний предмет. Стратегічний предмет і в плані духовного зростання, і стратегічний предмет зростання
Так.
І любити свою землю, свою батьківщину.
Свою батьківщину, свій рідний край, це точно.
Ні, край це обмежено. Ось край Одеси. Ми живемо на самому краєчку Чорного моря, так?
Так.
Але в широкому батьківщину, і не тільки свою батьківщину, шанувати, поважати людей.
Усіх людей.
Так.
Я люблю Францію, французів, а Марк Григорович Англію.